Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та природа. В подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого в лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час. Зелена краса чекає на нас. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Послухайте звуки його. Що ви почули у лісі? У лісі ми можемо почути звуки птахів, комах, тваринок, а також можна почути, як дме вітерець, колихаючи верхівки дерев та кущів. А що таке ліс? Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев та кущів, рослин, тварин, комах, птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал, товщу ґрунту, населену тими, хто пристосований до життя у землі. Ліси бувають різні. Якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Берези – березняк. Якщо лише сосни – сосновий бір. А ліс, у якому ростуть лише ялинки, називається ялинник. Скажіть, дітки, а який ліс називають мішаним? Це той ліс, в якому є і ялинки, і берези, і дуби, багато різних дерев. А як називається ліс, в якому ростуть сосни та ялинки?
Такий ліс називається хвойний. А якщо в лісі ростуть різноманітні дерева, крім хвойних, то цей ліс який? А такий ліс називається листяний. Тож скажіть, а хто живиться всім тим, що росте в лісі? Звичайно, тварини, комахи, всі ті, хто живуть у ньому. Ліс – це зелена окраса України, і її необхідно оберігати. Пропоную вам екологічні задачки, які нагадають правила поведінки у лісі. Перша задачка така. Діти в лісі розпалили вогнище. Дивіться, тут уже розпалювали вогнище. Розпалимо і ми тут своє, запропонував Андрій. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечили дівчата. Хлопці пішли туди, куди вони показали, викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважала. Чи порушили правило поведінки в лісі діти? Так, порушили. А яке саме? Розпалювати вогнище в лісі можна в спеціально відведеному для цього місці. А дітки де розпалили? Вони розпалили його під деревом, бо там затишніше. Чи можна так робити? Ні, ні в якому разі. Наступна задачка. Марійка і Андрій бігли лісовою стежкою і раптом побачили на землі пташеня, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздо, з якого воно випало, але не знайшли і вирішили взяти його із собою. Скажіть, чи правильно вони вчинили? Ні, вони вчинили неправильно. А чому? Тому що у пташенятка є батьки, які обов'язково повернуться за ним.
І ще одна задачка. Миколка і Захарко йшли лісом. Зненацька прямо перед ними з'явилася білка. Один із хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. А як би ви вчинили, дітки? Чи можна забирати звіряток із лісу? Ні, ні в якому разі не можна. А чому? Тому що це дика тварина, яка живе в лісі, і їй не буде гарно у вас в домашніх умовах. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб росли по всіх долинах сосни, в'язи та ялини. Бережіть ліси. Білці, куниці та ведмежаті ліс – це родина й житло. Кожній тварині хочеться мати дім, де є мир і тепло. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми з вами сьогодні говорили? Ми з вами говорили про ліс, про види лісів, які вони бувають, та правила поводження у лісі. Я вам бажаю гарного настрою і до побачення!